Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Ти і чорт з ним, бо він вбиває слова, притом голова творі розносить усім дітвора, що знов між нами чула. Про що тобі говорити, втрачаєм слів, і поряд знов перестати вдома спати. Нас не відміряй знов, кожен так жорстоко, на тормоз тиснем одразу, а не на газ. Питання вічне для чого та навіщо? Втрачаю розум дарма, ти не сама. А всі ті ночі в Криму тепер кому? Якщо зустріну, то потім передам йому тоненький твій голосок, як електрошок, що п'яний я без вина, твоя вина тепер дізнається світ, поки що видно, їм донесуть про усе на Хіт FM.
Твою любов я пам'ятаю і знов, і знов в неї поринаю. Ми назавжди одне єдине ціле, навіть небо нас ніколи не розділить. Лягаю у ліжко, прилітаєш до мене. Там з тобою так тепло, а тут важко без тебе. Закохалась у сни, тепер ніч наче свято. Бо коли засинаю, я поруч із татом.
Кажуть, куди ти, та я сиджу за вікном. Вони кажуть, де ти, я в нерухомому стані. Світло кухні мерехтить, відчуття, що я під небом нічним. Тут один із останніх. Кажуть, куди ти, та я сиджу за вікном. Вони кажуть, де ти, я в нерухомому стані. Світло кухні Тихо відчуття, що я під небом нічним. Виходимо з останніх, ти знаєш, а зорі також співають.
Батько наш Бандера, ми за Україну підем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Трошки про Херсон. Верховини сині і степи Херсона, то моя країна, вільна і соборна. Слава Україні, голосно лунає, вже героям слава, світ відповідає. За що боремось? Волю і свободу будем захищати, разом нас багато, нас не подолати. Слава Україні, голосно лунає, вже героям слава, світ відповідає.
Працівники Національної гвардії, шановні наші всі учасники, ми щиро раді вас бачити саме у нас тут, в нашому залі, і щоб сьогодні така трошки була віддушинка, щоб ви могли трохи відпочити. Ми вам дякуємо, що ви є, ми дякуємо, що ви робите. Слава Україні і слава Національній гвардії України!
Тайна, будь ласка. Рома Туз. І наш чудовий бенд Seventeen, будь ласка.
Різдво – це є родинне свято. І особливо в цей день я хочу вам, кожному з вас, побажати, аби на наступне Різдво кожен з вас зустрічав своєю родиною. Кожен з вас міг подякувати Господу, що в нас перемога завдяки вам. І дай Боже, аби наступне Різдво ми зустрічали у своїх родинах, в теплому колі. Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька
Пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихим, тихим сном. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий, цілий світ. Бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Видай нам святе дитя.
Почався новий рік, і тільки хочеться, тільки хочеться одного – це перемоги. І щоб ви всі повернулися додому живими. Моя пісня «Додому повернусь».
Як до гнізда вертає птах, так я спішу, спішу додому. Тут все і звичне, і знайоме, не так, як на семи вітрах. Удома вона і солодший сон, смачніше, ніби страва їсться, до рідного вертатись місця, це мій неписаний закон. Додому повернусь, де б я не був і з ким не був, додому повернусь, вклонитись кленові старому, додому повернусь, вчорашню відігнать журбу, додому повернусь, від всіх печалей та утіх додому повернусь, схилившись до землі, цілую батьківський поріг. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, серце моє
Там, де рідний край.
Цю грамоту хочу вручити Івану Нікітіну, сьогоднішньому нашому ведучому.
Дякую. Хлопці, дівчата, низький вам уклін. Слава Україні!
Перемоги нам!
Тільки перемоги!